Доброго дня, шановні члени комісії, присутні. У вас на руках порядок денний, який складається з п'яти питань. А, якісь доповнення, зауваження? Немає. Я тоді пропоную е, питання номер чотири Інни Володимирівни поставити першим, для того, щоб ми не затримували, заслухали, якщо вона на місці, а потім будемо розглядати основні по порядку. Ставимо на голосування порядок денний з змінами, які е, я тільки що озвучила. Хто за? Одноголосно, дякую. Юрій Степанович, вже заслухаємо Інну Володимирівну, бо затвердили порядок денний. Переходимо до питання про внесення змін до цільової програми матеріально-технічного забезпечення комунальних некомерційних підприємств Білоцерківської міської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням Білоцерківської міської ради від другого вересня двадцять першого року зі змінами. Доповідає Інна Новогребельська, перший заступник міського голови. Будь ласка.
Шановні члени комісії, шановні присутні, дане рішення і зміни, вірніше, до цього, до цього рішення покликані наступним. Відповідно до протоколу Ради ер ен бе о, підписаного губернатором, яка була на, відбулася на рівні голови Київської обласної адміністрації, було чітка вказівка військово-лікарській комісії, роботу військово-лікарських комісій організувати в цивільних закладах охорони здоров'я. На сьогоднішній день вона у нас знаходиться в Те Це Ка на третьому поверсі. Вона працює відповідно до нормативних документів, відповідно до тих графіків роботи, які внесені також протоколами обладміністрації в оперативному режимі. Але ну, вимога є вимога, ми від неї не маємо, ну, не можемо нікуди дітися. В лютому місяці було зроблено рішення виконавчого комітету, оновлений склад ве ел ка, змінений голова комісії ве ел ка, затверджений позаштатний склад ве ел ка з тих спеціалістів, які необхідні, погоджено обласним, обласною головою ве ел ка, наш голова ве ел ка, тому вони працюють в штатному режимі. Для того, щоб, знаєте, що таке пересадити з Те Це Ка, можна і в кінотеатр Довженка, вибачте за таку тавтологію, але має бути вже так, як має бути. Відповідно до тих вимог, які внесено нарешті зміни в чотириста другий наказ, де чітко прописано, як вони мають функціонувати, ким мають затверджуватися і погоджуватися склади, їхня робота, які мають бути обстеження, приводимо у відповідність все. На сьогоднішній день буде внесена, і ви будете розглядати, фінансується вона ще на, по програмі мобілізації з нашого бюджету, але надіємося, що ен ес зе у все-таки відпрацює пакети і нас, нам удасться їх пройти всі технічні умови і специфікації і підписати з ними пакет, на що дуже, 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 дуже обіцяла нам в прямому ефірі була підключена вся Україна, була прес-конференція, онлайн-нарада півтори години з головою ен ес зе у, тому маємо надію, що частково не покриє вона, звичайно, всіх наших витрат, але частково ми зможемо фінансуватися за кошти ен ес зе у. Е, Тому, е, що яка зараз проведена робота? У дві тисячі двадцять другому році, двадцять, да, в двадцять третьому, вірніше, була зроблена проектно-кошторисна документація на половину тре-, на половину третього поверху поліклінічного відділення, бо першу частину відремонтовано було ще в дев'ятнадцятому році, і там заселена амбулаторія сімейної медицини Пе Ес Ем Де номер два. Е, Зараз роботи завершуються, я думаю, на цій неділі завершаться роботи в оперативному порядку. Буде облаштовано і відремонтовано двадцять п'ять кімнат для нормальної роботи спеціалістів, які будуть проходити, проводити медичні огляди. Відповідно, у нас є лабораторія, всі служби і все, що, все, що необхідно для роботи безперебійної. Наскільки це буде зручно призов-, призовникам або людям, людям, які будуть мобілізовуватися, ну, покаже час. Ем, Зміни тут тільки, м, в цю програму я вношу тільки, ті, тільки ті зміни, які необхідно закупити нове обладнання, тому що навіть якогось запасного або викор-, вже частково, яке використовувалося, першій лікарні немає. Ви знаєте, що наші лікарні зараз майже на сто відсотків всі завантажені. М, Люди, на жаль, вони не здоровшають, а слабшають, враховуючи і ментальне здоров'я, і всі хвороби, звичайно. Тому е, ми тут просимо самий мінімум, який необхідний, це комп'ютерна техніка для того, щоб поставити кожному спеціалісту е, м, е, столи, шка-, стільці, шкафи. І м, враховуючи, що ми вже поставили це на майбутнє, я не знаю, чи про-, пропустить п'ятсот дев'яноста постанова, е, вона просто, ну, варто потребу написати, м, безпереб-, блок безперебійного живлення для ангіографа. Ви знаєте, що ми вже почали робити ангіографічні операції, навіть уже черга, Біла Церква, знаєте, скажу тут теж, що циганська пошта працює, не тільки міська. У нас вже на чергу пишуться, і дзвонять, цікавляться, і Вінниця, і Житомир, тому, е, все те, що ми придбали, і завдяки вам, і позиції лікаря, і м-, міського голови, і дякую за підтримку депутатам, що виділили кошти і придбали таке обладнання для наших містян, але не тільки для громадян України. Тому тут вказали ми ще безперебійник, але поки на нього гроші ніхто не виділяє, він просто має бути заявлений. А далі ми розділили медично, е, медичне обладнання і м, предмети довгострокового використання. Тут всього мільйон з копійками. Його зараз технічні умови готові. В п'ятницю з мером було погоджено, оголосили зараз тендер на очікувану вартість. Нам треба якнайшвидше, це стоїть на контролі голови військової адміністрації, районної і також, також обласної. Тому прошу підтримати, і ми оперативно все це постараємося зробити.
Дякую. Запитання. Винести дане питання на сесію. Одноголосно дякую.
Так, дякую.
Терещук, начальник управління фінансів міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, даним рішенням я трошки навпаки, я забезпечую коштами всі програми, які щойно вами були погоджені. Це три військові програми і програма матеріально-технічного забезпечення, якої я перше виділяю мільйон двісті на всі ті потреби, які потрібні. І ще по програмі МОП виділяємо сімсот одинадцять тисяч на зар-, на забезпечення заробітної платою цієї, власне, комісії, тому що ми планували їм на перший квартал, думаючи, що вони заключать пакет. З пакетом трошки не вийшло, ще продовжуємо на один квартал, е, маючи надію, що цей пакет таки буде заключений. І, е, ще ряд питань, які зв'язані з субвенцією з державного бюджету. Головний розпорядник управління, е, освіти та науки – це, е, субвенційні кошти, двоє, дві субвенції з них – це на заробітну плату приватній школі І Р Ц і на, е, навчання дітей з особливими потребами. І одинадцять мільйонів по програмі ООН виділяються кошти на додаткове харчування діток, е, перших-четвертих класах, но тільки по дев'яти школах. Воно працювало вже з вересня місяця, але кошти отримувались напряму з, е, державного бюджету, власне, на освіту. Ну, ось з першого січня вони вирішили ці кошти давати через бюджет.
Угу.
Ну, це так. Оце всі зміни, які на сьогодні пропонуються.
Запитання? Немає. Дякуємо. Хто за те, щоб підтримати? Одноголосно дякую. Різне доповнення. Дякую за роботу. Всім гарного дня і до завтра. До побачення.
Це знаєте, чи я сказав, що до